Сьогодні намалюємо, власне, квадрати, які у нас будуть, власне, різного розміру, різного кольору. Ми також будемо рандомно обирати колір, будемо рандомно обирати розмір і позицію також цих квадратів. Поїхали! Натискаємо «Створити». Закриваємо все зайве. Давайте котика зробимо трошки поменше. Тепер треба також розширення олівець додати сюди. Додаємо. Так, тепер давайте створимо зміну. Це у нас буде сторона нашого квадрату. І нехай вона називається у нас А, наприклад. Да? У нас буде змінна А для всіх спрайтів. Створюємо. Так, тепер нам потрібна, власне, тригер подія, тобто коли натиснуто прапорець. Так, дістаємо. Далі у нас буде очистити все потрібно. Далі також надаємо колір олівцю. Ну, давайте залишимо як є. Так, розмір олівця ми задамо потім пізніше. Так. І давайте, власне, зараз зробимо також е, цикл. Да? Тобто ми будемо повторювати це, наприклад, сто разів. Переходимо в керування, ставимо повторити сто. Це у нас буде зовнішній цикл. Так, ось таким чином. І тепер ми переходимо в рух, повернути в напрямку. Так, зараз ми тут переходимо повернути в напрямку дев'яносто, щоб він завжди дивився у нас, власне, праворуч. Так? Тепер треба підняти олівець. Давайте зараз візьмемо, перейдемо в олівець, підняти олівець. Так, налаштовуємо тепер, власне, змінну нашу, так, змінна А, надати змінній А. Давайте надамо значення, наприклад, від десяти до сорока випадкове. Випадкове значення від десяти, наприклад, до сорока, наприклад, нехай буде. Це у нас буде відповідати, власне, за розмір квадрату нашого, так, від десяти до сорока. У нас квадратики будуть різні. І ми використовуємо для цього генератор випадкових чисел, тобто випадкове число. Тепер треба змінити колір. Давайте, власне, перейдемо в олівець. У нас є тут змінити колір олівця. Так, і змінимо також випадково. Давайте використаємо, ну, нехай буде, наприклад, від десяти або від одного до п'ятдесяти, нехай буде. Тут буде рандомне число, щоб у нас кольори були різні також. І також треба задати розмір олівця. Переходимо в олівець, і у нас є тут, власне, задати розмір олівця. Беремо. І також давайте візьмемо, власне, випадкове число, сюди поставимо. Нехай буде від одного до семи, наприклад, розмір олівця, товщина. І тепер треба перемістити. Давайте перемістимо, власне, випадковим чином також в X Y. Так, нашого котика, щоб він малював, власне, щоб у нас квадратики з'являлися в різних місцях. Давайте також використаємо випадкове число, поставимо і в Y, поставимо і в X. Дивіться, сюди ми ставимо, власне, мінус сто сімдесят, сюди ставимо, власне, також сто сімдесят. Ось так. Так, сюди поставимо, власне, мінус сто сорок, Так, сюди поставимо сто сорок. По Y, по X, по Y. Ну, давайте приблизно ось так. Ви можете трошки там позмінювати, подивитися, як це буде у вас, власне, воно працювати. Тепер опускаємо олівець, тепер можемо малювати. Опустити олівець, підняти, опустити. І тепер давайте намалюємо квадрат. Для цього ми використаємо, власне, цикл. Беремо цикл повторити, тільки повторюємо вже чотири рази, тому що в нас чотири сторони. Так, тепер перемістити, давайте переміщуємо на, беремо команду на десять кроків і ставимо сюди нашу змінну А, тобто, щоб у нас був розмір квадрата потрібний. І тепер на дев'яносто градусів повертаємо, власне, ліворуч, повертаємо на дев'яносто градусів. Ставимо тут також замість п'ятнадцяти дев'яносто градусів. Ось такий у нас вийшов код. Ну, давайте тестимо, запускаємо. Так, це працює ось таким чином, бачите, ось такі у нас цікаві, власне, варіанти. Тобто він сто разів зараз буде прокручувати і буде нам малювати. Бачите, ось таку картинку цікаву він нам малює. Наш котик, давайте ще спробуємо. Ось так це працює. Ось таким чином можна, власне, малювати ось такі різні, різний орнамент. В даному випадку у нас орнамент квадратів. Так? У нас різні, власне, сторони за розміром, різний колір і різна також товщина, і різна позиція. Так? Також таким чином у нас різне. Ну, ось такі цікаві картини у нас котик намалював. На сьогодні все. Всім, власне, дякую за увагу.